Розкажу, чому іспанці бояться здавати квартири. В Іспанії є закон, який дозволяє заїхати в квартиру і не платити потім власникам за оренду житла. Це у них називається окупаси, вони їх дуже сильно бояться. І коли ви збираєтесь орендувати квартиру, вам треба показати, ваш портрет має відповідати іншій людині. Ви маєте показати ваші рахунки, вашу роботу, вашу сім'ю. І в такому випадку власник побачить, що ви дійсно той персонаж, який не схожий на тих поганих людей, і дасть квартиру саме вам. Бо, як правило, в Іспанії, а саме в Валенсії, квартир мало, а бажаючих багато. Тому вибрати є з кого, і всі власники обирають тих, хто їм більше подобається. Звісно, є власники, які, ну, наприклад, з України купили квартиру і здають її тут на інших умовах. Але таких варіантів дуже мало, і ви, в принципі, про них можете навіть не дізнатись, тому що є люди, які, наприклад, першими пішли, продивились, їх одразу узгодили, і квартира пішла. Тому пошук оренди, особливо хорошої оренди, він дуже часто затягується. Майте час для цього і звертайтесь до професіоналів, щоб вам допомагали максимально швидко і якісно це робити. Ну, а кому звернутись, ви вже знаєте.